В ефірі «Дайджест» програма фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». І я, Ірина Кудря. Вітаємо вас! Наша передача про життя міста та області не залишить вас осторонь, адже тільки разом ми досягаємо наших цілей. Журналісти «Дайджеста» побували у міській та обласній радах, поспілкувалися із політиками, дізналися, куди і на що витрачатимуть бюджетні кошти. А ще у «Дайджесті» ми навчимо вас радіти разом із сонячними дітьми. Усе це і не тільки впродовж наступних двадцяти шести хвилин. Обіцяємо, буде цікаво. двадцять другого січня минуло дев'яносто сім років з моменту проголошення акту злуки між У Ен Ер та Західноукраїнською Народною Республікою. Символічно цього дня свідомі громадяни і ті, кому не байдужа доля України нині, виходять на центральні площі міст, аби об'єднатися у ланцюг єднання. Такий відбувся і в Луцьку. У День Соборності України подружжя Марії та Миколи Хідько прийшли на театральний майдан Луцька, аби взяти участь в акції проти політичних репресій в державі. Ініціатором заходу стало Українське об'єднання патріотів «УКРОП».
Наша Україна, але ніби ну, за нас ніхто не відстоює наші права.
У важливий день історії України «УКРОП» закликав патріотів об'єднатись, як далекого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року.
Ну, ми прийшли сюди, щоб показати свій протест, щоб влада не здійснювала тиск на громадянських активістів, які є опозицією їй.
До флешмобу долучилась волонтерська організація «Серце патріота», яка сьогодні відправила черговий вантаж в зону АТО.
Веземо їм вишивки, набрали українські там різні, де є позивні. От є старшина, в нього позивний дуже такий приємний, рідненький. Так що це воно символічно якраз і до цієї дати, і до цього свята.
День Соборності України продовжили на театральному майдані міста панахидою за загиблими героями Небесної Сотні. Два роки тому у ці дні під час Майдану Гідності на вулиці Інститутській загинули перші учасники акції. Митрополит Луцький і Волинський Михаїл освятив стенд пам'яті героїв, а усі учасники заходу помолились за невинно убієнних.
Вшанувати героїв Небесної Сотні зібралася влада міста та області разом із небайдужими волинянами. Вони поклали квіти до меморіального стенду, аби віддати належне героям, які боролися за гідність нашої держави. До учасників акції долучився голова обласної ради, член політради «Укропу» Ігор Палиця.
Це не вдалося у дев'ятнадцятому році тим ініціаторам, які хотіли, тому що кожен почав перетягувати гетьманську шапку на себе, кожен хотів сам приймати рішення. В ітогі ми побачили, що розвалилось те, що мало відбутися ще в дев'ятнадцятому році. Сьогодні, на жаль, ті процеси, які відбуваються в державі, і ті обіцянки, які були дані, теж ведуть до чогось не до того. Тому я хочу, щоб зробили висновки і не допускали більше помилок.
Уроки історії далекого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого відгукуються і нині в сучасній українській державі.
Уроки єдності для українців завжди повинні бути і пам'ятати це, що тільки єдині ми будемо сильні, успішні, ми будемо тою нацією, яка зможе бути провідником і в Європі, і в цілому світі.
День Соборності України війшов в історію актом злуки, який символізував єднання українців від заходу до сходу. Волиняни об'єднались у ланцюг єднання, аби сказати своє «Слава Україна!» усім волинянам.
Хочеться, щоб цей ланцюг став символом єднання і, можливо, колись українці повторять такий символічний ланцюг від Ужгорода до Луганська, від Чернігова до Сімферополя.
Символічно День Соборності завершився виконанням гімну України біля пам'ятника Лесі Українки. Для усіх охочих в обласному академічному театрі імені Тараса Шевченка відбулася виставка «Соборну славу вознесімо, соборну волю бережімо» з фотознімками та документальними фактами з історії України. Події Майдану тут зображені окремим стендом. Усі ці факти кажуть лише одне – навіть коли українці були поділені між чужими державами та між владою, вони завжди сподівалися і вірили в національне єднання. У Луцькій міській раді відбувся круглий стіл з ініціативи очільника фракції «УКРОП» Ігоря Поліщука. Він стосувався громадських слухань. Для того, аби вони відбулися за участю народних обранців, потрібно зібрати сто підписів. Як такі слухання відбувалися досі і чи є перспектива співпраці влади і громади, дивіться далі. Якщо ви хочете звернутися до влади міста із пропозицією розглянути наболіле питання, яке стосується вашого будинку чи мікрорайону, вам потрібно зібрати щонайменше п'ятсот підписів мешканців. Зменшити мінімальну їх кількість для проведення громадських слухань запропонував під час круглого столу голова фракції «УКРОП» депутат Луцької міської ради Ігор Поліщук.
Фракцією «УКРОП» подано на наступну сесію проект рішення про внесення змін в територіальний статут міста і, зокрема, в частині зменшення кількості підписів для проведення громадських слухань. Справа в тому, що е, Як можна бачити з тієї ситуації, яка зараз у нас є в місті, міська влада і команда міського голови боїться діалогу з громадою.
Ще дві тисячі сьомого року був затверджений статут роботи міської ради, який за роки втратив свою ефективність. Влада та громада міста фактично не співпрацюють, а відтак люди не вірять в результативність співпраці з міською владою.
Стереотип таких громадських слухань, як і діяльності влади, в тому числі в Луцьку, на жаль, взагалі, що це неефективно і, м'яко кажучи, люди цю владу не люблять. Для того, щоб, для того, щоб оце, для того, щоб оце виправити, давайте проаналізуємо, звідки має йти ініціатива. Громадські слухання не працюють по двох причинах. Громада не хоче і, вибачте, влада не хоче. Якщо громада захоче, щоб їх почула, ну, на жаль, громада вийде на Майдан.
До більш ефективної взаємодії влади міста та громадян закликає керівник Центру місцевої демократії. Адже право на владу має кожен. Лучани можуть бути вислуханими, однак немає механізму, який би регулював громадські слухання та впливав на розгляд електронних петицій.
Зрозуміло, що сто підписів зібрати набагато, ну, простіше, ніж, ніж п'ятсот, да, які є у нас сьогодні, але ну, тобто тут особисто моя думка, треба виходити з локального рівня. У нас є питання, справді, які піднімаються на рівні будинку, вулиці. Ну, тобто це, це зібрати п'ятсот підписів є практично нереальним. Тобто тут потрібно виходити з того, які саме питання, в якому руслі, да, тобто які, які, яке локальне спрямування вони саме мають.
До прикладу, із-за неефективної роботи міської ради було всього чотири громадських слухання минулого року. Секретар міської ради зауважила, ефективніше працюють електронні петиції.
Сьогодні покращився клімат, який може, яким чином може громада впливати на думку відповідно стосовно певних питань, що, що турбують місто, за рахунок тих, що вже є ця альтернатива, така як електронні петиції.
Але голова фракції «УКРОП» Ігор Поліщук зазначив, що такі петиції зазвичай отримують відповідь, яка не гарантує вирішення проблеми. До прикладу, щоб вирішити ситуацію з дорогами Малоомелянівського масиву, треба зібрати сто підписів, і питання доріг буде вислуханим. Зібрати п'ятсот підписів такий мікрорайон фактично не може.
Я сподіваюся, що депутати підтримують такий проект рішення, оскільки тут я бачу тільки позитив, це те, що зараз необхідно, це робота спілкування з людьми, це діалог з людьми, це можливість громадян бути почутими і обговорити їхню проблему. Але я думаю, що окремі депутати, безумовно, ті, які входять до орбіти міського голови, будуть проти цього рішення.
Ініціатора круглого столу підтримав керівник народного контролю Михайло Шелеп.
Я розумію, зараз тут є депутати не від всіх партій, правильно? Тобто, знову ж таки, є непорозуміння. Тобто, не дивляться, що вноситься, які проекти рішення, а хто вносить. Воно на авторство. Хороша ідея знову може бути заговорена і не буде реалізована.
За підсумками роботи круглого столу з ініціативи Ігоря Поліщука рекомендують створити робочу групу і залучити представників громадськості, щоб напрацювати для лучан більш зручні норми статуту, які б дозволили теперішній владі бути відкритими до громадян.
Більше десяти вулиць мікрорайону міста Вересневе не мають належного зовнішнього освітлення. Відтак мешканці, аби дійти додому ввечері, змушені користуватися ліхтариками. Вони неодноразово зверталися до влади міста, але віз і нині там. Проте надія у Вересневого таки з'явилася. Через офіс розвитку кварталу у мікрорайоні Вересневе мешканці звернулися до депутата Луцької міської ради від фракції «УКРОП» Бориса Смаля із пропозицією про допомогу. Як вирішилась непроста ситуація, дізнавалися журналісти дайджеста. Це приватний сектор мікрорайону Вересневе. Кожна з десяти прилеглих вулиць не освітлюється більше десятка років. Валерій Іванович все життя мешкає на вулиці Веселій і добре знає, як людині старшого віку дійти до свого помешкання пізньої пори, та ще й коли на дорозі ожеледиться.
На цьому районі дуже велика проблема, тому що освітлення, ну, через одну, а може і не світити зовсім. А на річок і пішов, а іначе ніяк.
Валерій Іванович разом із іншими мешканцями неодноразово звертався до Луцької міської ради з проханням переглянути бюджет міста та знайти гроші на зовнішнє освітлення вулиць. Але результату не було досягнуто. Аби хоч якось освітити вулиці, люди самотужки підключили ліхтарі на старих електроопорах.
У нас вулиці освічуються благодаря не, як кажуть, не, там, не електромережам чи хто там це. Це просто сусід зробив, сам лампочки повкручував, це благодаря їм. А що в нас держава робить для людей? Як по такій дорозі пройти, як, де нема освітлення?
Депутат Луцької міської ради від фракції «УКРОП» Борис Смаль став на захист мешканців Вересневого. Він звернувся до міського голови із депутатським запитом щодо освітлення вулиць, на що отримав несхвальну відповідь.
Відповідь була така, що в нас зараз немає можливості, от буде можливість, то тоді ми попробуємо зробити. Вечірній час і в сирий, в сиру погоду чи в дощ тут пройти фактично неможливо. Все це перетворюється в суцільне таке місиво болотяне і темінь. А звідси, так само, як з будь-якого іншого будинку, ходять діти в школу, в дитячий садок, люди на роботу, повертаються додому, це вже темно і незручно.
Депутат зібрав підписи мешканців вулиць і черговий раз звернувся до міського голови напередодні Нового року. Керуючись законом України про статус депутатів місцевих рад, він вимагав провести експертну оцінку причин відсутності освітлення, вказати конкретні терміни відновлення світла на вулицях і відновити його, заклавши необхідні кошти у бюджет. Друга спроба отримала іншу відповідь від очільника міста.
Намічено план на те, щоб у дві тисячі шістнадцятому році відновити освітлення на цих вулицях. Не вважаю, що це вже результат того, що, ну, але це перший крок.
Луцьк світло таки провело обстеження вулиць, які були зазначені у зверненні Бориса Смаля, і встановило кошторисну вартість, яка складає шістсот тисяч гривень. На черговій сесії Луцької міської ради депутати підтримали проект бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік та проголосували за виділення коштів на освітлення Вересневого. Неодноразові звернення депутата і мешканців таки втіляться в життя, і спальний мікрорайон міста отримає зовнішнє освітлення вже цього року.
Проблеми освіти і культури завжди фінансувалися з обласного бюджету по залишковому принципу. Відтак важливі питання соціально-культурного простору не завжди були враховані. Перед тим, як відбудеться чергова сесія обласної ради, члени постійної комісії культури та освіти зібралися, аби доцільно розділити кошти. Це засідання постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки, культури, мови та духовного розвитку. Очолює комісію депутат обласної ради від фракції «УКРОП» Петро Савчук. Підтримуючи позицію голови обласної ради Ігоря Палиці, депутати перед тим, як відбудеться чергова сесія обласної ради сьомого скликання, повинні кожен у своїй комісії проаналізувати доцільність витрачання коштів з державного бюджету.
Пропонується залучення на п'ять років коштів обласного бюджету у сумі тридцять мільйонів вісімсот двадцять дев'ять тисяч.
Я вважаю, що це зовсім не, нелогічно. Тільки перекладати на державний бюджет, якого мало, і тим більше ми можемо тоді стимулювати різні структури, наповнювати цю програму.
Йдеться про залучення грантових коштів. За попередні п'ять років реалізації програми культури було витрачено понад шістдесят мільйонів гривень. З них лише три мільйони коштів не з державного бюджету.
Треба займатися проєктною діяльністю. І тому зараз це дуже важливо, щоб витягувати гроші не платників, не з держави, а пробувати робити це з міжнародних інституцій, тобто за кордону. І не можна розраховувати тільки на те, що ось обласна рада дасть, ось добрий хтось виділить кошти, потрібно рухатися і розвиватися.
Депутати могли б проголосувати за програму в цілому, але деякі пункти викликали жваве обговорення. Зокрема, низку зауважень побачила у підготовленій програмі депутат обласної ради Ірина Констанкевич. Йдеться про вшанування пам'яті Лесі Українки з нагоди сто сорокап'ятиріччя з дня народження. Також забули і про Агатангела Кримського.
Такі важливі брендові речі, вони лишилися поза програмою, а це неправильно. Це наші пріоритети, і ми навколо цих пріоритетних імен, подій повинні теж вибудовувати цю програму.
У програмі культури передбачено проведення дев'ятнадцяти фестивалів. Окрім цього, ще й фестивалі «Берегиня» та «Поліське літо з фольклором», які теж фінансуватимуться з обласного бюджету.
Чи немає дублювання, чи не перетинаються вони у своїй цільовій аудиторії, чи не перетинаються вони у змісті, в формах роботи? Ну, дев'ятнадцять фестивалів, ну, трошечки є. Фестивалемо в час війни.
На думку членів комісії, програма нецілісна. Окремі видатки дуже деталізовані, окремі завеликі. Зауваження викликали витрати на квіти та грамоти для нагородження працівників культури, на що передбачено півтора мільйона гривень на п'ять років. Щорічна сума триста тисяч гривень взята з досвіду витрат попередніх років.
Ми повинні були б проаналізувати звіт про ефективність використання коштів на цю ж програму у попередні роки. І маючи такий аналіз ефективності використання коштів, а це кошти нас, платників податків, Приймати, ну, виважене рішення, що потрібно.
Ще одним питанням для членів комісії стало щорічне фінансування музею історії сільського господарства в Рокинях, а це півмільйона на заробітну плату дванадцяти працівників. Як відомо, музей працює як комерційний заклад і надає широкий спектр послуг.
Ми розробили вже ряд послуг, де ввійшли в першу десятку найкращих послуг серед музеїв. Ми вже видумуємо не тільки катання на конях. Ми заробляємо в рік заробляємо сто тисяч гривень.
На думку голови комісії, таку суму можна заробляти щомісяця, а не за рік.
Наскільки мені відомо, у вас там і недешевий квиток на екскурсію. Ну, є таке, є. Ні, я вам покажу, якщо хочете, коришки значно дорожчі. Півроку назад чи, чи рік назад ми мали дотичність до конференції одної і вас проводили. Ну, давайте будемо чесними і відвертими, набагато вищі там розцінки.
Депутати радять таким закладам використовувати кошти міжнародної технічної допомоги, брати участь в грантах, а не вимагати їх лише з обласного бюджету.
Я абсолютно підтримую позицію голови обласної, Волинської обласної ради Ігора Петровича Палиці стосовно того, що перший критерій при розгляді, підготовці тої чи іншої програми має бути аналіз і ефективна оцінка експертна можливості успішної і ефективної реалізації державних коштів.
Недоліки підготовки програм побачила й представник бюджетної комісії, депутат обласної ради від фракції «УКРОП» Ірина Вахович.
Я, як представник бюджетної комісії, я бачу загальну суму, загальну цифру на освіту, на медицину, на культуру, але що під цими цифрами детально ми цього не бачимо. Було прийнято рішення головою обласної ради, і ми його абсолютно підтримуємо, що представники бюджетних комісій будуть відвідувати комісії з питань освіти, медицини. Ми бачимо вже не просто програму, не просто слова, бачимо, яке підґрунтя, бачимо розробників, розуміємо, яка ефективність витрачання цих коштів і яка доцільність.
Окрім цього, під час засідання комісії обговорили питання регламенту роботи депутатів обласної ради сьомого скликання. Тож як голосуватимуть за програму культури, яку члени комісії таки підтримали з пропозиціями про зміни, побачимо згодом у сюжеті про чергову сесію обласної ради. Відколи Кабінет міністрів постановою відмінив харчування для учнів перших-четвертих класів, це викликало чимало обурень серед громадян. Члени виконавчого комітету Луцької міської ради теж не залишились осторонь цього питання. Вони зібрались, аби вирішити, де знайти кошти, щоб бодай у цьому навчальному році харчування дітей не повністю лягло на плечі батьків. Також зачепили питання платних парковок у місті, яких не вистачає. Про це і не тільки. Дивіться далі.
Питання платних парковок для автомобілів стало першим для членів позачергового засідання виконавчого комітету Луцької міської ради. Відколи у місті розпочала роботу патрульна поліція, щодня поліцейські складають більше сімдесяти актів порушення паркування. І не лише через вину водіїв, але і за відсутності місць для паркування автомобілів, особливо в центральній частині міста.
Ми сподіваємось, що все-таки з часом цих парковок стане більше, і якби і наша міська рада, яка е, розуміє це е, питання, що є таким, скажімо, наболілим. Е, ми- нам приємно, що нас ініціаторами в цьому питанні називають, що ми підняли таку тему парковок, коли запрацювала патрульна поліція. Все-таки відреагує і зараз зроблять більше місця для водіїв, і вони стануть більш культурними і знатимуть, де можна паркуватися, де не можна.
Такої ж думки і водії.
Треба робити кармашки, парковочки. Місця достатньо, тільки треба взятись за це.
Ще дві тисячі дев'ятого року комунальне підприємство «Автопарк-сервіс» здійснювало свою діяльність на паркувальних майданчиках міста. Але тісна співпраця з міською владою тривала лише до дві тисячі дванадцятого. Причина згортання діяльності підприємства – брак коштів для купівлі паркувальних апаратів. Директор підприємства Олександр Мартинюк під час засідання виконкому розповів його членам про переваги парковок, якщо вони таки з'являться в місті.
Буде врахований тернопільський досвід у зв'язку з тим, що в підприємства немає коштів на закупівлю паркувального автомата, а паркувальний автомат на сьогоднішній день вартує самий дешевий сімдесят п'ять тисяч гривень, і посередній це п'ять з половиною тисяч доларів, це десь сто двадцять п'ять тисяч. У нас таких коштів немає.
За поточний рік підприємство має виготовити проектну документацію на організацію тринадцяти парковок. Перша з'явиться на території завокзального ринку.
При умові заставленості їх там в середньої сорок п'ять машин в годину, то місто би мало би порядка десяти тисяч паркувального збору в місяць. В рік це сто двадцять тисяч. Це тільки одна з ділянок.
Очільник фракції «УКРОП» Луцької міської ради Ігор Поліщук бачить у співпраці з підприємством «Автопарк-сервіс» метод наповнення міського бюджету.
Одночасно було б вирішене питання з парковками в окремих частинах міста, де це питання стоїть гостро. Була б знижена ця напруга, яка зараз є в нас в місті з парковками, і залучилися б додаткові кошти в бюджет міста.
Не менш важливим, аніж парковки, є питання про харчування у дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладах. Кабінет міністрів своїм рішенням скасував безкоштовне харчування для школярів перших-четвертих класів, сім'ї яких не отримують допомогу. Тепер право на безоплатне харчування в школах мають лише діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, діти з особливими освітніми потребами, які навчаються у спеціальних та інклюзивних класах, а також учні перших-четвертих класів з малозабезпечених сімей. У рішенні Кабміну наголошується, що харчування решти школярів можуть фінансувати органи місцевого самоврядування з місцевих бюджетів.
Децентралізація по-українськи відбувається лише в частині передачі на місцеві бюджети Повноважень в частині фінансування видатків. Сьогодні ми це бачимо і в частині передачі харчування дітей перших-четвертих класів.
На думку Ореста Маховського, як члена виконавчого комітету та виконавчого директора фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», кошти можна знайти у міському бюджеті.
Бачу за необхідне докласти максимум зусиль і виконавчого органу міської ради, і депутатського корпусу, щоб відшукати необхідні кошти на фінансування з місцевого бюджету в розмірі семи гривень на дитину до кінця хоча б цього навчального року.
Для забезпечення безкоштовним харчуванням дітей перших-четвертих класів потрібно додаткових сорок вісім мільйонів гривень, яких не закладено у бюджет.
Нормативи вони різні, проте віком до трьох років це тринадцять гривень. От саме з цих тринадцяти гривень шістдесят відсотків платять батьки, сорок відсотків платить бюджет.
Відтак, виконком вирішив частково забезпечувати дітей харчуванням до закінчення навчального року. Співвідношення буде таким – сорок відсотків державних коштів, шістдесят відсотків від батьків. Проте вже з вересня фінансування на харчування дітей не буде. Кошти планують закласти лише для дітей пільгових категорій.
Кожна картина – частина життя, кожна робота – відображення внутрішніх переживань. Виставка робіт воїнів АТО, створених в рамках проекту психологічної реабілітації «Зігрій душу». Відкриття тридцятого січня о сімнадцятій годині, арт-галерея ЦУМу. За допомогою творчості повернутися до життя. Через мистецтво зігріти душу. Проект «Зігрій душу» реалізовується за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
Ім'я Тетяна яскраве, звучне, гарне, хоча не надто блискуче і видатне. Люди, які мають таке ймення, дуже цілеспрямовані, мають мужній та сильний характер. Героїня нашого наступного матеріалу теж має такі якості, хоча її візитівка – це щира та лагідна усмішка, адже сама вона – дитина сонця та світла.
Тетяна Стрекіта дуже цілеспрямована дівчина, а ще привітна і комунікабельна. Уподобань чимало, але найбільше любить малювати і...
Спортом займатися, люблю подарунки. Я люблю кататись на качелях.
Вона наполеглива в тому плані, що якщо вона вирішила, то її дуже важко переконати. І в тому, да, якщо їй щось захочеться, то вона обов'язково зробить і зробить так, як воно має бути. Вона буде грубо прибирати в кімнаті цілий день, але ти після неї не знайдеш ні пилиночки, якщо вона вирішила там прибрати.
Гімнастичні вправи дівчина придумує собі сама, іноді підглядає у гімнасток по телевізору. Організація батьків дітей із синдромом Дауна – це чи не єдине місце, де вона знаходить себе в іншому амплуа, аніж як донька та сестра. Нещодавно їхня організація відзначила десятиріччя від заснування. Тетяна знайома з нею усі десять. Нині ж їй двадцять років. На жаль, у нас в області сонячні діти вчаться не за адаптованими для них програмами, тому успіхів не так і багато. А після закінчення навчання в реабілітаційному центрі то й взагалі податись нікуди. Здебільшого вони вчаться там у класах для слабозорих чи для дітей із затримкою розумового розвитку.
У нас ідеально би була трудова майстерня, да, щоб от хтось з нею займався. Того, що батьки, ну, в принципі, я можу кинути роботу, да, сидіти з нею займатися, але це я одна, і вона от за стільки років вона привикла, що вона десь з кимсь іде в світ, контактує, і вона не може, вона навіть не хоче зі мною займатися.
Упродовж кількох років організація, що опікується сонячними дітками і молоддю, партнер фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», колишній «Новий Луцьк». Фонд допомагає із матеріалами для занять, підтримує різноманітні проекти. Три роки поспіль організовує дітям відпочинок у Буковелі. Одного разу побувала там і Таня. Такі організації потребують допомоги, бо державного фінансування заледве вистачає на оплату комунальних послуг.
Якби не було Нового Луцька, не було б нічого. Якби не було благодійних організацій в наш час, нас би просто не було.
Усі людські якості Таня оцінює по-своєму, щиро. Вона бачить те, що зверху, тож світ видається їй набагато кращим, ніж будь-кому з нас.
Я не зустрічала недобрих людей от по житті, щоб погано відносились до мене чи до моєї дитини. В моєму житті, на щастя, такого не було.
А погані люди, ти знаєш які?
Не, не знаю.
І їх взагалі з такими не знайома, поганими людьми.
Да, не знайома.
І краще їх не знати, правда?
Погано. Да.
Щоби поганого ніколи не було.
Да.
Якщо вас зацікавила наша історія, ви зможете більше дізнатися про Тетянку та її уподобання із традиційного циклу «З добром у серці». Уже наступного вівторка о традиційній порі дев'ятнадцятій тридцять п'ять познайомтесь ближче із Тетяною Стрекітою. Дайджест прощається з вами. Уже через тиждень ми зустрінемося у цій же порі, аби розповісти вам про нові події із життя міста та області. Пам'ятайте, тільки разом ми зможемо досягти успіху. До нових зустрічей!